Найбільший у Західній Україні концерт-хол Holiday представляє проект «Це що, четвер?» Зустрічайте, Юрій Мікев,
Воу-воу-воу-воу, гей!
Сергій Фаля. Це що, четвер?
Сьогодні ми знаходимося у Holiday на проєкті «Що це четвер?». І сьогодні цьому проєкту виповнився один рік. Поруч зі мною знаходяться автори проєкту, це Сергій Фаля, а також Юрій Міков. Ваш проєкт складається із 4 рубрик. Розкажіть, будь ласка, про ці рубрики.
Ну, взагалі, рубрики у нас дуже веселі. Перша у нас рубрика — це є «Привітай друга». Кожен з вас, дорогі тернополяни, друзі, гості концерт холу Holiday мають можливість на великій сцені привітати свого друга, іменинника з днем народження або просто із хорошим днем. Це все робиться дуже просто, спонтанно. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо як привітати ексклюзивно друга, звертайтеся до нас, ми обов'язково це зробимо разом з вами. Ось так.
Також хочу сказати, що ми не тільки можемо привітати з днем народження, можемо вітати з дівічником, з мальчишником, з заручинами, з підвищенням на роботі, кар'єрним ростом. Тобто завжди ми готові до того, щоб привітати вас на сцені. Це відбувається завжди на одній сцені. Ми можемо запросити усіх людей на сцену, як завжди привітати їх. Можемо не тільки там красивими словами, а ще й подарунками. Подарунки від вас. Чекаємо ваші заявки на нашому емейлі holiday.четвер@gmail.com. Я думаю, зараз всі побачите на екрані, тому чекаємо ваші заявки.
Отже, наступна рубрика.
Також у нас є рубрика, яка називається «Гарячий стіл». Ну, тобто кожен відвідувач, коли приходить в концерт Hall Holiday, самі розумієте, відпочиває. А для того, щоб гарний був відпочинок, звичайно, що є якась там алкогольна доза. Для того, щоб ви стали учасником гарячого столу, вам всього лиш навсього придеться замовити завчасно стіл або просто присісти за стіл, який вільний, і, так можна сказати, зробити покупку на найбільшу суму.
Ну що ж, хочемо також сказати, що на кожному столі буде присутня ось такий невеликий table-tender з номером столу. Тут, власне, і пише вся інформація, тобто є, наприклад, стіл 30, 30 стіл заказав найбільшу суму, і, власне, у нас є хороший спонсор, алкогольний спонсор, це торгова марка «Старий Кахеті» та «Лісаж». І, власне, хто, власне, замовив на велику суму, тому ми даруємо подарунок п'ятизірковий або семизірковий хороший коньяк.
І найголовніша рубрика — це час відомих людей. Розкажи про неї.
Ну, взагалі, час відомих людей це така рубрика, в якій ми запрошуємо видатних людей не лише Тернополя, але й людей, які досягли уже і в політиці, і просто у бізнесі, і просто люди, які є відомі не лише у Тернополі. Ну, сьогодні у нас буде хороший гість, якого ви побачите трішки пізніше. Ну, а також хочеться сказати, що проект «Це що четвер» це проект, який, мабуть, протримався в концерт-холі Holiday найбільше. Більше 50 вечірок з проектом «Це четвер». До нас приїжджали і мегапопулярний Дзідзьо, і дуже багато хороших співаків.
Артист України.
До речі, 2 тижні тому йому дали це звання.
Зірка Ікс-фактора.
Хто дивився X-Factor, підніміть руку.
Зірка Україна має талант.
Хто бачив «Україна має талант»? І всіх проєктах, і в X-Factor, і в «Україна має талант». І всюди була єдина людина, яка заставила всю Україну аплодувати біля телевізора.
Стоячи.
Стоячи, всі зразу встали. Ось так.
І тільки три журі сиділо і ставило хрестики. Ну нічого, сьогодні ми хрестиків ставити не будемо, тому що ця людина є в місті Тернопіль, і ця людина приїхала до нас, аби разом з нами відсвяткувати день народження проекту «Це що четвер?».
Тернопіль готовий? Є тут фанати Андрія Мацевка? Давайте підтримаємо. Давайте зробимо так, щоб Андрій відчув, що справді Тернопіль його довго чекав. Давайте! Мацевко! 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 Тому зустрічайте Андрій Мацевко! Андрій Мацевко!
Шановний Тернопіль, доброго вечора вам! А зараз, шановні гості, перша пісня не смерека. Не смерека. Це буде секрет, це буде золото Карпат для наших футболістів. Поїхали! І Тернопіль гуляє.
Підтримуємо Холідей!
Дівчата, я вас не чую!
У полоні світ, по краю піт, де Карпатський дик, мов карпатський бук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Чую, як ручай кличе до батьків, просить зустрічай. Це тепло землі, цю любов Карпат, де серед краси кожен друг і брат, кожен друг і брат, мати і сестра, землі. Нам несе краса, це земло теплі, цю любов Карпат, де серед краси кожен друг і брат. І Тернопіль гуляє! Золото Карпат, золото пісень, я йду до вас в цей святковий день.
Наступна рубрика «Твій шанс». Розкажи про неї.
Є в нас така ж рубрика, напевно, що кожна людина любить, коли прийде в розважальний заклад, відчути якийсь, побачити якийсь конкурс. І ми вирішили все ж таки дотримуватися цього і зробити все ж таки один конкурс Концерт Холі Холідей. Ми назвали цю рубрику «Твій шанс». Ми даємо людям можливість виграти квитки на концерт, чи це має бути якась шоу-програма, яке буде відбуватися в концерт Холі Холідей.
На зірок українського або російського шоу-бізнесу.
Тернопільських і не тернопільських. Ну, справді, проект, який користається популярністю, і тим більше, що саме головне для дівчат. Дівчата, запам'ятайте, для дівчат до 24 години кожного четверга вхід для вас безкоштовний. Користайтесь моментом. Ми раді вас будемо завжди бачити.
Ну що ж, власне, хочу також сказати, не забувайте, є зараз дуже популярні соціальні мережі, тому приєднуйтесь до нашої офіційної сторінки ВКонтакті vk.com/це що четвер. Я думаю, зараз все також побачите на екрані, тому чекаємо, приєднуйтесь, і сама свіжа інформація, самі цікаві обговорення будуть на нашій офіційній сторінці «Це що четвер». Це рубрика «Час відомих людей». Щойно він виступав у рубриці, а зараз ми все ж таки проведемо невеличке таке інтерв'ю з ним. Тому ще раз давайте поаплодуємо. Андрій Мацевко нарешті в Тернополі приїхав до нас. І зразу перше невеличке запитання, Андрій, до тебе. В яких, добре, ти проектах ще думаєш брати участь?
Ну, в принципі, мені ще раз доброго вечора, Тернопіль. В принципі, мені в проект вже не треба брати, але ще мріяв попасти на «Танцюють всі». І з танцями я своїми.
Я знаю, що є такий проект популярний в Росії «Зірки на льоді». Вмієш кататися на коньках?
Ні, на льоді я не люблю кататися. Я найсильніший танцюрист по
В Західній Україні.
Західній Україні. На одній нозі танцюю коломийки,
Угу.
сам танцюю без дівчини найсильніші танці, що мене всі дівчата бояться зі мною танцюватися. Я думаю, що я ще покажу.
Євробачення. Ось, чи плануєш ти на наступний рік представляти Україну на Євробаченні і яка це буде композиція?
Звичайно, я не тільки думав цього року, я думав вже десь 2 роки назад, що я хочу попасти на Євробачення. І це обов'язково мрія збудеться, що одна наша Руслана зайняла перше місце, і тепер, якщо я поїду, то займу обов'язково з українською народною піснею перше місце буде Євробачення. Але не знаю, чи на другий рік, якщо не на другий рік, то через рік. Я постараюся, це 100%.
Дивись, в тебе є гастролі зараз по Західній Україні в основному, ми так зрозуміли. Чи їздив ти вже за кордон?
Мрію поїхати за кордон, я вже взагалі мав їхати за кордоном в Америку, ну, вже роблю.
Закордонний паспорт маєш?
Мав їхати, але відказ дав.
Зрозуміло. Андрій, ну, зараз взагалі от йде Євро 2012, ну не факт, за кого ти голосуєш, за кого ти все-таки вболіваєш?
То звичайно, що я, якщо український народний артист, я за Україну, тільки за Україну.
А чи знаєш всіх футболістів збірної України?
Ну, знаю, я рідко дивлюся футбол, я футбол взагалі ніколи не любив, але коли тепер Євро настало, я тепер тільки за Україну вболіваю.
Ми знаємо, що ти співаєш різні пісні. Скажи, будь ласка, зараз дуже популярно знімати кліпи. На яку пісню у своєму репертуарі ти будеш знімати перший свій кліп? І зараз, я знаю, популярні є локації. От Потап Настя Каменських знімали в Америці, там, де знімав в Лос-Анджелесі, там, де знімався фільм «Термінатор». Де, яка твоя буде локація на відео і яка, на яку пісню?
Моя мрія зняти кліп, я вже готуюся на Буковелі. Приїхати на лімузині в українському одязі і під пісню, думаю, «Золото Карпат».
Зрозуміло.
Тут аплодують, аплодують.
Дуже дякую.
Справжні України сьогодні.
І взагалі, яке твоє хобі, чим ти займаєшся у вільний від концертів час?
У мене, знаєте, дуже багато часу є, не знаю, що зараз молодь чим займається, але в мене є дуже багато роботи, я пишу весь час вірші, я пишу пісні, пишу музику, хочу випускати свій диск, хочу випускати свою книжку. У мене багато своїх проблем, ну, знаєте, робота є. Готуюся до кліпу, готуюся і так далі. Вибираю пісні, що як до чого.
Ми знаємо, ти казав, що ти приїхав тільки з Києва, вже маєш київську прописку, може?
Ні, київської приписки не маю, але думаю робити.
Ну, а взагалі, де живете в Києві, на квартирі, чи хтось вам спонсорує?
Чи з дівчиною?
Ні, звичайно, на квартирі живу з дівчиною, ні, дівчина за границю поїхала. Ми мало тепер з нею бачимося, але переписуємося, ні, в Іспанію.
Польщу?
Але переписуємося кожного дня, тільки так, без кохаю, люблю, цілую. І да, це без того не може бути.
Це смс-ками, смс-ки, так?
Андрія, чую від тебе гарно пахне, яким користуєшся духами? Гуччі, Dolce Gabbana є, Шанель зараз популярні.
Ні, Дольче Габбана, ні. Це такі духи, що такі духи точно під заказ вони йдуть і вони дуже дорогі. Ви знаєте, що всі, що я заказую одяг, там вишиття, то все йде під заказ спеціально для мене.
Тобто у вас є свій дизайнер.
Да.
От ваша зачіска дуже взагалі унікальна. Хто ваш візажист?
Ви знаєте, в перукарні маю одного перукаря, що мене стриже, а зачіску роблю я. І я роблю зачіску Чи до виступу, чи кожного дня, куди я йду, максимум 2 години. Якщо не 2, то 3. До тих пір роблю, потім не зроблю.
Чому у вашому, як то кажуть, гардеробі, як то кажуть, пропав той білий піджак? Де він є?
Білий костюм навіть.
Білий костюм, білий костюм.
Білий костюм зберігається, він тільки на сцену, на великі концерти. І заказав я вишиту сорочку, що ні один артист ще не має такої сорочки вишитої. Це буде сюрприз.
Ви взагалі мрієте про машину, чи у вас вже є машина?
Я маю машину, що мене возять, я маю лімузин.
А яку саме? Лімузин.
Да, в Києві мене возять по концертах, куди мені треба.
Тобто в Києві їздите на лімузині.
Да.
Чи були у вас пропозиції від там, відомих продюсерів і взагалі?
Звичайно, було багато пропозицій від продюсерів, від артистів теж пропозиції були, щоб я з ними співпрацював. Я дав відказ, бо я думаю, що як Бог допоміг мені за 2 роки, скільки добитися самому, і доб'юся я надалі.
Андрій, ще одне запитання. З ким би ти хотів би заспівати в дуеті? От з зірок?
З ким би я хотів? Ну, у мене три найкращі артисти – це Павло Зібров, Ніна Матвієнко і Іван Попович.
А скажіть, будь ласка, ну, зірки, чи ви збираєтеся там, наприклад, разом якісь віп-вечірки, там, афтепаті, препаті з зірками?
Ну, були зустрічі так, пару раз було, але я тепер дуже зайнятий, я не маю тепер.
З ким саме? Пісні.
Да.
Андрію, наступний, ще одне запитаннячко. Чи багато є у вас виступів і наступний виступ де буде?
Є в мене закази йдуть на півроку наперед, весілля, на весіллях і так далі. Буде видно.
І що ще побажаєш DJ RADIOТернопіль всім глядачам? Ну і також якесь побажання для Тернополя, для концерт-холу Holiday і для проекту «Це що четвер».
Спочатку хочу сказати, що в інтернеті моєї сторінки немає. Справжньої, то, що в інтернеті пишуть, це неправда. І щоб мої шанувальники знали, ну, хочу побажати всього найкращого, щоб ваш Холідей тернопільський процвітав як рік і так надалі на все життя.
Побільше людей, аби збиралося, аби багато було багатства, грошей, які мрії, аби збувалися. Ну і директору, який підтримує цей клуб, всього найкращого, побільше йому здоров'я, щастя, любові, злагоди і добра.
Ну що ж, для проекту «Що четвер», для одного року і для концерт Холл Holiday, для вас Андрій Мацевко. Давайте ще раз йому поаплодуємо.
Дякую.
Все, дуже дякую, з повагою, народний артист України Андрій Мацевко.
Які плани на майбутнє стосовно проекту «Що це четвер»?
Ми завжди з Сергієм збираємося кожного дня і думаємо, що ж ми можемо подати в наступному четвергу, прописати ще наступний четвер. Ну що ж, я думаю, що ми все ж таки зробимо виїзну вечірку що четвер з концерт-холом Holiday, зробимо на стадіоні і привеземо все ж таки Арміна Ван Бюрена в Тернопіль.
Як мінімум, як мінімум. Ось так. Як мінімум привеземо, а як максимум він виступить.
Тому приходьте на проекти що четвер і дивіться DJ Радіо Тернопіль.